Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Сьогодні я хочу познайомити вас з книгами Юлії Тараненко, чи, як вона сама підписує їх, Юліти Ран. Це дуже талановита драматургиня, режисерка, сценаристка, але для мене насамперед вона неймовірна письменниця, яка дарує діткам віру в дива. Сьогодні я почитаю вам казочку "Чарівна зброя" зі збірки "Чарівні речі". Тож вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Був на світі великий воїн Лі. Вороги тремтіли від страху, зачувши це ім'я. Лі не знав поразки, обороняв землю, і люди в тих краях жили спокійно. Мав Лі чарівну зброю. Стріли завжди влучали в ціль, меч не топився, а лати були непробивні. Тоді вороги Лі найняли чародійку. Обернулась вона на дракона із залізними зубами. Дракон дмухав вогнем і нападав з небес. Та Лі так махав своїм мечем, що прогнав чудовисько. Перетворилася чародійка на змію, обвилася навколо ноги Лі, шукаючи щілину в латах, аби встромити ікла. І тут не вдалося, бо в латах не було навіть крихітної шпаринки. Тоді чародійка стала маленьким хлопчиком. Підійшов він до Лі, який гострив меча, сидячи на траві, і запитав: "У чому твоя сила? А які чари лежать на твоїй зброї? А хто тебе переможе?" Сила моя – любов до рідної землі, чари на зброї – любов матері до мене. А переможе той, хто ніколи нікого не любив. Заплакав хлопчик, зрозумівши, Лі непереможний. Адже немає у світі того, хто ніколи нікого не любив, хоча б самого себе.
А великий воїн Лі нагострив меча, начистив лати та заступив на варту рідну землю оберігати. Знаєте, коли я прочитала в перший раз цю казочку, я зрозуміла, що у наших хлопців і дівчат Збройних сил України є така зброя. Вона допомогла вистояти у перші дні війни. Вона допомагає гнати рашистського окупанта з нашої України. І ця зброя – велика, безмежна любов до рідної землі. Вірте, сонечки, в Зе Се У, як вірю в них я, бо за ними правда, за ними світло, за ними перемога. Все буде Україна!